Друзі, і в добавочку, і вдогоночку до балансувальних е, станочків, дивіться, італійська якість пістолетів підкачки. Кому вже набридли похибки на китайських пістолетах дешевих. Ось о новинка. Бачите, який красень. Зроблено толково. Показує супер точно. Кого зацікавить, пишіть. Буду вам давати інформацію. Повну по ньому, по ціні, по доставці, по відправці і тому подібне. Значить, цей варіант побачили. Ну і старий воїн, який вже десятками років показує, що він один із найкращих лідерів, це товариш Мішелін. Ось покажу вам його. Хто не бачив, хто може знайомиться з ним вперше. От такий красунчик до дванадцяти бар. Упаковка. Made in Italy. До нього йде сертифікат. До нього йде паспорт. Все повністю описується. Тобто, ну, Італія є Італія. Так що по якості буде на ваших шиномонтажах задовольняти не тільки вас, а і ваших клієнтів, тому що деякі люди принципово приїжджають на шиномонтажі, де точне обладнання, що і для них це дуже важливо, щоб колеса були накачані всі рівномірно, всі точно. Багато хто зараз із датчиками вже їздить е, тиску. Так що от така продукція є у нас в продажу. Кому цікаво, звертайтеся, з радістю допоможу вам у придбанні. Які будуть питання, розкажу, поясню. Номера всі мої знаєте. Так що раджу, одним словом, просто раджу. Раз купив річ, як кажуть, і вона тебе не підведе, і буде працювати роками. Так що з вами був Олександр, товариство АВТОРЕСПЕКТ. Всім пока.